Усім привіт! Сьогодні е, я покажу нові квіти, які з'явилися в моєму тераріумі. Правда, деякі все-таки відкрили, ось одна, ось тільки одна, це ось ця квітка зубниця. Я не мало що знаю, ну раз, різні види є, я не знаю. Ну, вряд ли це цибулинна, тому що цибулі я там щось не бачив. Оце теж вона, ось це теж її листик. Е, Це така штука, вона росте такими поля, е, как бы не полями даже, а лугами, как будто якийсь маленький луг такий в лісу. Там даже можуть дерева, там все, з- там може повністю ліс бути, а там от таке місце аномальне, де все це росте, більше ніде не знайдеш це, цю штуку. Просто я типу дивився в лісі, там дивився, дивився, дивився і що? Тільки одне місце там через річку йшло. Там їх такої зубниці було багато. І ось ще одна квітка, яку я знайшов там рядом, е, її скла- її складно показати, тому що е, вона просто ось. Вона просто отвернута ось е, відвернута від мене. Ось. А, ще вона і не фокусується. Попробую ось так. О. О. Коротше, це примула. Да ё-моё. О, о. Ось. Ось це примула. Е, і вона дика. У мене було тут, я, кстати, сажав природну, не природну, а ну, примулу, яка у нас вона не росте, але вона в Грузії росте. Да, я був в Грузії. А, ось ця примула росте в Україні, да, я її знайшов. Це ще називається первоцвітом всі примули. Ну і я її чомусь називаю зозуліні сльозки. Правда, зозуліні сльозки це тро- інша жовта квітка, навіть не примула. Е, так що, що у мене? Лук у мене просто царем став. Дивитись. Дивіться. О, бачите? Він просто високий. Такий високий, ось цей теж у мене. Сьогодні буду його їсти. Салатик такий можна зробити з нього.
Ось тут у мене е, медунка, я, правда, її купив. Я не знаю точно, ли вона водиться у нас. Ну, треба почитати. Якщо вона не водиться, то я її звідси виселю. Тут не потрібні мені квіти, які водяться не в Україні, а десь там вообще в Грузії або ще десь. Мені тут исклю... исключительно українські квіти потрібні. Тому що я сам в Україні живу. Е, ось тут. Ну, е, тут багато квітів у мене не з'явилось. Ну, тут у мене ось такий ящик прийшов. Я не буду поки. Я там квіти. Ну, да, вони не, при... е, не прийшли от і зараз. О, просто ж покажу хоч щось там. А. Ось, ну, бачите, тут тільки пакетики і цибулини цих квітів. Ну, я там скажу, що там. Там. Е, ви чекаєте, там мікс жоржин. Ну, коротше, різні жоржини. Мікс гладіолусів. Е, мікс чого там ще? А, цих е, тигриців. Я перший раз, от, как би, коли покупав, просто тигриці, не знайшов їх. Щось там в мене в іншій кімнаті лежить ця бумажка, там, де написані всі квіти. Тигриця або тигриця, якось так. Ну, вони різні кольорів. Маленькі цибулинки у них. У них трохи більше, ніж у зірковика. Також у мене була е, цього тижня пересадка квітів на вулицю. Це цибулинні квіти, які не виживуть тут, якщо їх не пересадити. Я їх звідти пересадив. Е, що тут ще у нас цікавого? Ну, ветрениця, що ветрениця? Анемона ще її називають анемона дібровна. Ну, вона не квіте, тому що я, с- я случайно з неї здр- е, зідрав квіточку, от даже дивіться, це остаток від цієї квітки. Анемона дібровна. Ну, щось типа лютиків. Я думаю, всі кожен бачив даже на своїх городах, у кого є там клумби, городи, там, наверное, ви бачили, як він цвіте, цей лютик. Дуже погана річ, вона там цвіте і потім зразу глушить всі, рос... всі рослини, а так його ще типу вирвеш, а корінь... а коренніще залишається, а там може даже маленьке ось ц- щось таке нещасне залишиться, і потім з нього вже виросте три лютики зразу. А потім вони далі будуть плодитися. У мене поки що не проросла лаванда. Ось, ну, типу, можна відірвати від гілочку. Е, і потім від цієї лаванди, типу, буде Е, ну, коротше, вона пустить корешки, і так її можна розмножувати. Ну, щось лаванда це не, не кожен чув про неї. Ось, кстати, її родич розмарин. Розмарин теж такий. О, тільки зараз побачив, от це у нас е, квітка, ну вона не рідкісна, це як вона. Це не, ду- е, не кульбаба, а це як вона. Щас помню. Е, хрестовик. Хрестовик обикновенний, звичайний. Ось він не, не з роду, скоріш за все, навіть із їхнього роду і пускає такий пушок, як одуванчик. Да, тераріум важкий. Ну, мені кажется, десь кіло два-три кілограми важить, тому що тут, дивіться, ось ось це весь слой, ось це весь слой заповнений землею. Ось він туди проходить. Я по розміру руки зараз покажу. Так, це ми обираємо. Ось. Це, е, це ось е, прямокутник, тер, ну, тераріум коробка в вигляді прямокутника. Ось так. Це в, ну, це ось звідси сторона, а от передня це ось не хватає даже длины одної половини руки. Ну, почти е, тр, трохи більше, ніж одна половина руки, господи. Ось. Якщо вам ба- видно. Бачите, це. Так, е, що тут ще? Ну, примула це така примула, вона е, є ще ра- різних містах, де р- ви знаєте про акву, е, от там вона теж е, ось є навіть таке там біля акви, не теж прямо на акві, а там десь поріжеш, де камінь вже починається, от там от таке поле і усе, усе, е, осіяне ось цією з усією з- зозуліною сльозкою, як я називаю. Ну, первоцвіт я її називаю ще з примулою дикою. Та у нас тільки в Україні, на жаль, тільки один вид примули водиться. Ну, більше у нас нема. Или вони декоративні. У нас не водяться вони взагалі і ніде не водяться ці декоративні, тому що вони взагалі искусственно були створені. <clears throat> Е, І були ще і водяться в Грузії. Є от такі поля там засіяні такою звичайною, такими рожевими, жовтими Ко- кожного бачив, наверно, ви коли йшли, бачили у когось клу- на клумбі ось ці такі жов... е, світло-жовті примули. От навіть не такого кольору, ще світліше, навіть такого трохи ванільного, я би сказав, кольору. Кстати, е, е, ще у мене е, чомусь не цвіте фіалка, ось вона. Ну, я не знаю, може, це просто щось не сподобалось і вона відцвіла. Всім все в порядку, він про- просто нормально росте. Він то собі росте і все. Тут мох, це все мох. Ось це якась теж мох цікавий. Да, от е, по якимось причинам зір... квітка зірка, жов... е, зірка жовта з- просто зникла. Типу я шукаю, коли я всі цибулині пересаджував, крім самої цибулі. Я тут дивився, а думаю, а де у нас е, зірка? А от її нема. Вона що, вивелась? Я не знаю. І даже тоді то ли тут було, де от зараз у мене медунка. Ну я, по-моєму, її кудись пересаджував, не, не хочу тут перекапувати, тому що, скоріш за все, я тут всі коріння порву у них, цих квітів. Ось це у нас барвінок. Барвінок така цікава квітка. Ну, е, да, не цікава вона, правда, не дуже. Ну, вона стелиться так, мх- як мох стелиться. От як і е, аргірантемум і біденс, де вони? Це, оце біденс. А, ні, це аргірантемум. Надо його пошвидше висаджувати. А біденс, походу, я кудись вже він і звідси. А, ні, він, ой, він, то його теж треба висаджувати звідси. Це маргаритка, вона искусственна, а це фіалка, ну, засохне, засохне, так засохне, тому що всаджувати її смислу нема, тому що все рівно з... загине. Це така рослина, якби, е, ст- е, кам'яна троянда, от ще тут вона теж є. І вона якби не троянда. Це із сукулентів, до них багато різних квітів відноситься. Е, От ті ж, наверное, кожен знає ці сукуленти як кактуси. Це свойство сукулентів, те, що їм не, не треба дуже багато води сукулентам. Ось от раз, це велика, оце два. Їх називають трояндами, у них просто сама рослина. От бачите, це не квітка, це просто рослина. Вона схожа на форму трояндової квітки.
Де? Це, кстати, не плесень, а це у нас я сюди на, не знаю, на що кинув е, кусок вер... верби. Вона у мене росте там. Ну, не, коротше, вона заселилась і таке там дві верби, господи, різні види, і це не очень, це не круто. Тому що вони там всі двоє зараз виросли саме на дорозі, і вони мішають. Вони, от дивіться, кинути маленьку веточку, все, бах, і там уже росте ця, ця верба. Це колись мама, вона аж до зараз робить е, ловці снів і різні інші прикраси на Etsy. Можете подивитися. Е, і от вона колись вона робить ще отак скручує вер, е, ці верб, о, в- деякі ловці снов от виглядять як е, скручені гілочки верби. Ну, що в итоге? Вона колись кинула вербу, скоріш за все. Маленьку гілочку просто впала і, і, ве- і бах, і там уже виросла ціла ця верба, іва і багато різні, різні назви є. Кстати, на цьому тижні, е, десь тринадцятого, да, тринадцятого квітня, точніше, в неділю буде зелена неділя. Так що всі готуйте, з- е, сво... всі шукайте вербу. Ну, верба у нас во дворі є, так що це не проблема. Вона дуже розпространена, вона всюди ці верба є. На цьому все. Е, до- е, я, е, я показав нові квіти. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Ставте подобайки е, і пишіть коментарі, доповнюйте ще щось, що я, вам- е, що я про ці квіти не розповів. Мені буде цікаво це почути. На цьому всі, всім пока-пока.